Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо готувати таку досить цікаву страву картопля-горіхи. Для цього я відібрав невеличку картоплю завбільшки з горіх, приблизно пів кілограма. Ще нам знадобиться окроп, 2 зубочки чеснику, сіль, олія, а також приправи. Я беру італійські трави, чорний перець та хмелі сунелі. Для цього беремо кожну картоплину і нашкрябуємо на ній смужки виделкою. Тепер солимо та будемо смажити на сковорідці. Для цього у розігріту сковороду з олією висипаємо картоплю та смажимо до готовності. Усе, наша картопля горіх готова. Смажилася приблизно 30-40 хвилин на невеликому вогні. Викладаємо її у тарілку та заправляємо. Часник, укроп та додаємо приправи. І тепер вимішуємо. Усе, наша картопля горіх готова. Усім дякую за увагу і смачного! До наступних зустрічей!